Привіт, друзі! З вами канал Avic точка U A, і сьогодні у нас на огляді цікавий ноутбук Dell Inspiron чотирнадцять п'ятдесят чотири двадцять п'ять Silver. Будьте готові до вражаючого знайомства з цим стильним та продуктивним пристроєм. Почнемо із зовнішнього вигляду. Dell Inspiron чотирнадцять вражає своєю вишуканою сріблястою обробкою. Цей ноутбук ніби створений для тих, хто цінує елегантність та стиль. Тонкий профіль і легка вага в півтора кілограма роблять його чудовим компаньйоном для мобільного життя. А тепер давайте поговоримо про головне – дисплей. чотирнадцятидюймовий екран з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят подарує вам яскраву та чітку картинку завдяки технології ай пі ес. Кути огляду широкі та кольори відтворюються з визначною точністю. Неважливо, чи працюєте ви над проектами, чи насолоджуєтеся улюбленими фільмами, цей екран вразить вас своєю красою. Спускаємося глибше в архітектуру машини, щоб зрозуміти, чому Dell Inspiron чотирнадцять заслуговує на увагу у сфері продуктивності. У самому серці цього ноутбука вирує потужний шестиядерний ей ем ді Ryzen п'ять п'ятдесят шість двадцять п'ять ю з частотою два і три гігагерца з Turbo Boost до чотири і три. Незалежно від того, чи є ваша праця вашим хобі чи вашим заробітком, процесор цього пристрою готовий миттєво відгукнутися на всі ваші запити. Великий об'єм даних чи багатозадачні проекти – ось області, де цей процесор виявляє свою справжню міць. Графіка на Dell Inspiron чотирнадцять не просто додає колір до екрану. Інтегрований графічний процесор ей ем ді Radeon Graphics несе в собі відповідальність за бездоганне відтворення відеостримінгу у високій якості і навіть геймінг початкового рівня. Цей ноутбук не просто робочий інструмент, а й повноцінна ігрова станція. Вам не доведеться турбуватися, що ваші творчі проекти зіткнуться з лімітами пам'яті. З шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті ді ді ар чотири Dell Inspiron надає вам неабияку багатозадачність. Зберігання даних також не є проблемою завдяки ен ві ем і ес ес ді диску на п'ятсот дванадцять гігабайтів. Всі ваші файли та проекти завжди під рукою. Ноутбук оснащений ефективною системою охолодження, яка підтримує оптимальні температури навіть при тривалих сесіях інтенсивної роботи. Таким чином ви можете тримати свій темп, не турбуючись про перегрівання. Крім стандартних характеристик, Dell Inspiron впроваджує сучасні технології, такі як технологія прискорення графіки та технологія покращення продуктивності під час роботи з додатками. Це дозволяє вам насправді відчути кожну краплю продуктивності у повсякденному житті.
Dell Inspiron чотирнадцять забезпечує різнобічну конективність, відкриваючи для вас світ можливостей у сфері підключень. Він має два порти ю ес бі три нуль, один порт ю ес бі три один Type-C та порт ейч ді ем ай, а також картридер та роз'єм для навушників з мікрофоном. Однією з ключових особливостей Dell Inspiron чотирнадцять є його чудова батарея, яка складається з трьох осередків і має ємність сорок один ват годин. Це забезпечує впевнену автономність у роботі. Ви можете зарядити її від нуля до вісімдесяти відсотків всього за годину завдяки функції Express Charge. Чи то робочий день в офісі, навчання в університеті або тривала подорож, цей ноутбук дозволяє вам залишатися в русі завдяки вражаючому часу автономної роботи. Dell Inspiron чотирнадцять п'ятдесят чотири двадцять п'ять Silver – це не просто ноутбук, це стильний компаньйон із визначною продуктивністю. Якщо ви шукаєте ноутбук, який поєднує в собі елегантність, продуктивність та мобільність, досить витрачати час. Ось же він! З цим пристроєм ви готові до будь-яких викликів. Сподіваюся, цей огляд надихнув вас на придбання Dell Inspiron чотирнадцять. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і не забувайте ділитися своїми враженнями в коментарях.